Ви готові побачити Норвегію, якої немає в путівниках? Дикі вівцебики, що вільно гуляють горами, і від яких нам довелось тікати. Найвищий водоспад Європи, який падає з висоти 865 метрів, а неподалік ховається каскадний рай Омотан. Там три річки зливаються у неймовірне шоу природи. А ще Tvinnefossen – водоспад, під яким можна пройтись, наче крізь живу завісу. Але справжнє серце цих гір – зелена долина-казка, озера, які ніжно відбивають блакить неба. А овечок тут більше, ніж людей, їхні дзвіночки співають вітру. Побачивши нас, ягня миттєво перетворюється на пухнастий додаток до мами, ховається за нею, ніби шепочуть: «Я не тут, я частина гір». Покажемо орендовану хатинку з видом, про який мріють у містах, і вилов найбільшої форелі, стейки з якої не подадуть у найкращих ресторанах. І наостанок, чи наважимось спробувати делікатес – яйця чайки? Це буде подорож, після якої ви закохаєтесь у норвежське літо так само, як і ми. Минулий випуск був про найтепліший місяць у Норвегії – липень. А зараз перенесемось трішки в часі, тому що було б несправедливо залишити поза кадром усе, що відбулося в червні. Тоді ми жили наприкінці золотого шляху водоспадів, поруч із Vinnufossen, найвищим водоспадом Європи. Його висота 865 метрів. Уявіть собі, це понад 7 київських гуліверів, поставлені один на одного. Потужний потік бере свій початок високо в горах, серед льодовиків Віннуф'єліт, і стрімко падає вниз, розбиваючись на хмару водяного пилу. Така цікавинка для вас. Біля водоспаду будується Вінутраппа, майбутні найдовші у світі сходи шерп. Їхня мета – сягнути 840 метрів. Перша ділянка 300 метрів відкрилась у 2022 році. І вже зараз звідти відкривається фантастичний краєвид на водоспад, гори та долину. На нашу суб'єктивну думку, справжня краса криється трохи далі, у місті під назвою Омотан. Але перед тим швиденько розповім про золотий шлях водоспадів. Цей унікальний туристичний маршрут поєднує 7 найвеличніших водоспадів Норвегії. І все це можна проїхати за декілька днів. Хоча офіційної назви і немає, місцеві прозвали його золотим маршрутом через неймовірну кількість природних див та величезний туристичний потенціал. Щороку цей маршрут приносить країні немало мільйонів євро.
Факт. Ніде в Європі ви не знайдете 35 водоспадів так близько один до одного. І це ще не все. Між ними є десятки менших, але не менш вражаючих і чарівних водоспадів. Ця дорога немов подорож крізь епічний фільм. Кожен поворот відкриває нову яскраву сцену природи. Маршрут починається від могутнього Віннуфоссена, про нього ви вже знаєте, веде через Мардалсфоссена, який місцеві називають сплячим гігантом Норвегії. Чому сплячим? Тому що Мардалсфоссен висотою понад 650 метрів тече лише з 20 червня по 20 серпня. Решту часу його воду спрямовують в гідроелектростанцію. Це рішення стало компромісом після гучних протестів 1970 року, коли сотні людей боролися за збереження водоспаду. І хоча греблю все ж таки побудували, сплячому гіганту дали шанс прокидатися щоліта. Сьогодні, у сезон, Мардалсфоссен вражає туристів могутнім гулом і силою води, нагадуючи всім нам: природа варта того, щоб її берегти. А закінчується маршрут біля Лангфоссен, який у 2011 році ввійшов до списку 10 найкрасивіших водоспадів світу і поруч з яким ми жили в минулому році. Якщо у вас є лише 3 дні в Норвегії, присвятіть їх цьому маршруту. Більше природних див на квадратний кілометр ви не знайдете. Почніть в Фяера, а закінчіть в Омотан, в який ми і поринемо зараз. Омотан часто називають Ніагарою Півночі. Тут, у мальовничому яру, зібрались одразу три неймовірні водоспади – Свойуфалет, Ліндалсфален і Репфалет. Свойуфалет входить в сотню найкрасивіших водоспадів світу. Це найвідоміший і найфотографованіший з водоспадів в Омотані, який зачаровує кожного, хто сюди приїжджає. Ліндальсфалет – справжній велетень, але він ховається від натовпів туристів. Щоб побачити його поблизу, треба трохи пройти пішки. Але повірте, це варте кожної хвилини. Ми випадково натрапили на цей водоспад, коли чимчикували на риболовлю. І це найкраще, що може піднести тобі Норвегія. Неймовірної краси місця і зовсім неочікувано. Якщо у вас є можливість, обов'язково завітайте в Омотан. Це подарує незабутні враження і без туристів. Але перш ніж перейти до наступних дивомісць, зробимо невеличку паузу для нашої традиційної рубрики огляду будинку, який ми орендували в червні. Цікавий факт. Освітлення в будинку було лише за рахунок торшерів. Ціна близько $1400 за місяць. Житло розташоване за 20 хвилин від міста і моря, де ми ходили в зал, та за 30-40 хвилин від озер, де ми часто рибалили на форель.
Клас, я тебе вітаю!
В Норвегії дуже люблять дерев'яні будиночки. Вони неймовірно гарні, але трохи скриплять.
Цей вид за обіднього столу просто заворожує. А коли на обід тільки виловлена рибка, це взагалі справжня насолода.
О 2:30 ночі.
Трішки відволіклись від природних див, і поки ми прямуємо на наступну дивовижну локацію, ви можете підписатись на наш канал, щоб регулярно відкривати для себе непопулярні дивовижні місця Європи разом з нами. Це дуже мотивує до створення ще кращого контенту. А тепер давайте поринемо в дивовижний світ тварин.
Ви коли-небудь бачили, як рухається велика коричнева скеля? Напевно, ні.
Але саме так виглядають ці величезні, мирні істоти вагою до 400 кілограмів. Вони плавно зливаються з навколишнім пейзажем. І лише коли починають рухатись, розумієш, це справжні вівцебики.
А ще плюси подорожі в Норвегії – це те, що під час походу ти ніколи не знаєш, кого ти можеш зустріти на своєму шляху. Як, наприклад, ми зараз.
У дикій природі їх можна зустріти дуже рідко. Вівцебики живуть лише в холодних арктичних і субарктичних регіонах – Гренландії, Канаді, Алясці, Сибіру, Швеції і, звісно, в Норвегії.
При температурі 18 градусів ніжиться в сніжку і взагалі не звертає на нас увагу.
Тут, у національному парку Dovrefjell, ми саме зараз і знаходимось, єдиному місці в Норвегії і одному з небагатьох у світі, де ці доісторичні тварини вільно бродять.
Вівцебики – дивовижні тварини з багатьма унікальними рисами. Під час розмноження в кінці літа
Бики змагаються, завдаючи один одному потужних ударів головою. Переможець отримує право запліднити весь гарем.
А вагітність у самиць триває близько 9 місяців. Так само, як і у людей.
І вже за кілька годин після народження маля може йти за матір'ю. Вражає, правда? Хоч вони і здаються спокійними, вівцебики можуть бути небезпечними. Туристам радять триматися на відстані не менше 200 метрів. Порушення може коштувати близько 1300 євро штрафу. Ми на власному досвіді зрозуміли, що це не жарт. Останній вівцебик на нашому шляху почав, так би мовити, бикувати, гучно сопів і демонстрував, хто тут господар.
Коротше, ситуація. Нам треба пройти сюди.
Це шостий буйвол. Найближчий. Він за забором. Але він встав і дивиться на нас.
І ще й звуки здавав.
Ще він ричав.
Ну, і він до того лежав, і тут він встав. І ми оце думаємо, нам перелазити через... Чи наважиться й піти, чи він взагалі зламає цю сітку. Щось він так ричить, знаєш, наче він як бик зараз ногою зробить.
Я пропоную піти сюди.
Так, типу, між нами було три забори.
Да.
Ну давай.
Ну, коротше, як ви зрозуміли, переміг буйвол. І ми полізли через забор кудись.
Він ричить і двигає тазом.
Да, він ричить, і зараз таке враження, що буде бігти через усі три забори прямо на нас. Ну, ми краще підемо так, в надії, що ми не зустрінемо тут ще сьомого буйвола. Вже, якщо чесно, чуть-чуть too much. О, а тут ми виліземо, да?
Якщо ми переліземо.
При своїх 400 кілограмах ці тварини здатні розганятися до 60 км на годину, тож краще не перевіряти їхню швидкість на собі. Така цікавинка. Їхній пух, який називається вівіут, один з найдорожчих у світі, дорожчий за кашемір і чудово зберігає тепло навіть при температурі до мінус 40 градусів Цельсія. Відомий факт. У 1964 році 5 вівцебиків подолали 400 кілометрів від Довреф'єля, де ми зараз, до Швеції. Ця подія отримала назву «Велика втеча».
Але через кліматичні зміни їхня популяція під загрозою. Тепліші зими і дощ замість снігу створюють льодовий панцир, через який тварини не можуть дістати собі їжу. Через це у 2009 році за одну зиму вимерло 19 вівцебиків тільки в Норвегії.
Що варто запам'ятати, коли вони гучно сопуть, це означає, що вони відчувають небезпеку, і краще до них не наближатись.
Сонечко.
Друге, є можливість найняти гіда. З ним вам точно не доведеться лізти через три огорожі, як нам.
Стрьомно, капець.
Вартість $65 з людини. І, до речі, дібратись до цього місця можна навіть потягом.
Мені здається, це були самці, тому що вони були вдвічі більші за тих попередніх буйволів. І в них рога були вдвічі більші.
А, так, ага.
Я взагалі стрьомно так. Мені дуже страшно було, не знаю, як тобі, але я коли дивлюсь, що він дивиться прямо на мене, і між нами відстань в 2 секунди, це страшно. Ну я все засняла.
Якщо ж вирушити у протилежному напрямку від нашого будинку, то потрапляєш у зовсім інший світ.
Сьогодні ми знаходимось в чудо-місці. Це найкрасивіша долина.
І не тільки в Норвегії, а в цілій Європі.
Де овечок більше, ніж людей. Вони мирно пасуться на зелених схилах, дзвенять дзвіночками, і тут панує абсолютний спокій. У долині можна зупинитися на ніч і скуштувати справжню норвежську класику – вафлі з брунатним сиром – бруност. Цей солодкий коричневий сир – гордість Норвегії, і його обов'язково варто спробувати. А далі на вас чекає прогулянка до підніжжя чи навіть вершини легендарної гори Іннердалстарнет. Гостроверхий силует гори може позмагатися із знаменитим Матергорном у Швейцарії. Така цікавинка про Норвегію. На багатьох маршрутах ви знайдете спеціальні скриньки, де мандрівники залишають свої імена, країну, дату чи побажання. Це маленький, але дуже атмосферний ритуал, який залишає частинку вас у горах. І якщо ви вже тут, обов'язково завітайте до Тінгвол. Це зовсім поруч. Саме тут виробляють легендарний сир Крафткар, який на всесвітньому конкурсі сирів у 2016 році у Сан-Себастьяні отримав титул чемпіона світу серед понад 3000 сирів із 35 країн. Так-так, сьогодні саме Норвегія, а не Франція чи Швейцарія, задає тон у світі сирів. Тож Іннердален – це не лише природа і гори, а й унікальна гастрономія, що вже підкорила весь світ. Тож якщо сирами я вас ще могла здивувати, то от норвежською рибою нікого не здивуєш.
Величезна.
За порадою ми вирушили на узбережжя у рибний ресторан.
Тарас, розкажи, як ти знайшов це місце?
На рибацькому каналі.
Він дивився одного рибака, він показав це місце. Платиш за вхід $40, і в тебе безліміт по рибним блюдам. І насправді і м'ясо, і дуже багато десертів. Я мала вже не їсти десерти на цій хаті, але сьогодні ще <laughs> буде.
Але, чесно кажучи, рибу, яку ми ловимо і готуємо самі, виходить смачнішою.
Алло, Google, Chrome?
На зворотньому шляху я стала справжньою злодійкою. Я вкрала дитинча. Ну майже. Насправді, яйце чайки.
Кажуть, що це делікатес, і я вже уявляла, як смажу яєчню. Але чим довше воно лежало в холодильнику, тим більше я сумнівалась. То може краще залишити гастрономічні експерименти норвежцям? А ви б ризикнули скуштувати?
А який же влог життя без скелелазіння? Цього разу ми мали змогу тренуватися у доволі незвичній локації.
Приїхали ми на нове скалолазне місце, і воно унікальне тим, що тут річка. Тобто там кусочок, там де ти можеш стояти і страхувати, і ти, по суті, як в прірві лазиш. Але загвоздка заключається в тому, що як злізти донизу. І ми заходимо, шукаємо, тому що ті варіанти, які є, вони виглядають, ну, не дуже безпечними, <laughs> особливо в кроксах. Але місце, ну, дуже гарне. Це трындець стрьомно. Але час пакувати валізи і рушати далі. А по дорозі на нас чекала ще одна особлива зупинка – Tvinnefossen – унікальне місце, де можна прогулятися за стіною падаючої води. Це один з найбільших водоспадів у Північній Європі, за яким можуть вільно проходити і люди, і тварини.
В стресовій ситуації я їм. Знаєш, стрес.
Дорога до нього пролягає рівною місцевістю та займає близько 30 хвилин, тож це чудова прогулянка для всієї родини. Найвражаюче видовище відкривається навесні, коли талі води надають потоку максимальної сили. Травень – гарний час для подорожі в Норвегію, але в горах вище 600 метрів у цей період ще часто лежить чимало снігу. Під вечір ми зробили ще одну зупинку на останню риболовлю цього року в цих місцях. Розмір форелі, яку вдалося зловити в дикому озері, справді вразив, а її смак зробив цю вечерю незабутньою. Коли куштуєш рибу, яка ще кілька хвилин тому плавала у воді, розумієш, жоден ресторан не може змагатися з такою свіжістю. Після такого досвіду ми все рідше ходимо до закладів, бо важко збагнути, за що насправді платиш гроші, коли маєш змогу насолодитись настільки автентичними, натуральними стравами. На цій приємній ноті завершуємо наш випуск. Він вийшов найдовшим з усіх, але сподіваюсь, вам було цікаво. А ми тим часом вирушаємо в Антверпен. Обіцяємо, попереду буде ще багато цікавого та пізнавального контенту. До зустрічі в наступному влозі!